Е, всім привіт! Е, маємо таку Теслу в роботі. Е, Model три, двадцять четвертий чи двадцять п'ятий рік. Ну, тобто вже в новому кузові все. По ній робиться відос, це все. Я просто зараз почав знімати, і щоб в цей відос не пхати от ті, от те, що я почав знімати, я, мабуть, зроблю зараз окремий відос. Відос буде по тому, як е, розбираються, пересипаються двері. Тому що вже дивлюсь, назнімав там на десяток хвилин, того, ну, пхати його в основний відос, то буде горе, тому що роботи по ній багато. Ось, це все вже я зняв. Зараз вам поставлю, як воно що, вставлю і будемо далі дивитися. Ну, буде такий коротенький відосик, комусь може знадобиться. Це навіть і клієнтам знадобиться із-за того, що е, відмінності, які по дверях навіть є. Е, покажу по дверях, по тому всьому. Тобто старіших моделей, хоча зовні воно однаково, не таке, внутряк не такий. Е, я покажу, що не так. Так, народ, ну, е, поки я щось тягати ще не це є, зараз починати не хочу, бо трошки є моменти. Поки чекаю людину, яка має приїхати зрізати скло, хочу пересипати, перекинути спочатку одну дверку, щоб мені просто їх забрати звідси. А ті вже биті я собі можу винести собі спокійно на двір, там кинути їх і будуть чекати вони клієнта, коли він забере. Того зараз передню дверку та й знімлю вам, як я то розбираю. Я ще, звісно, цих не розбирав, може тут є якісь відмінності. Заодно і побачимо, наскільки <laughs> мене терпіння хватить, о, якщо є якісь відмінності. Е, так, е, нам що для того треба? Це взяти деякий інструмент. Зараз тільки я трошки приглушу музику, щоб нас буб-буб не, це не сварив. Так. Е, тридцяточка торкс. Тридцяточку. Далі, блін, от начав знімати. Клинишок такий. Тридцяточка, клинишок. І подушечка. Ось. І ще треба, ще треба манюню взяти. Манюню, я отаку цю викруточку називаю. Дуже вона мені така помічна, хоч і з самого дешевого цього, але це просто, якщо її гарно використовувати, то це. Так, далі. Я вже просто на мацуна знаю, де вони стоять. <laughs> Откручуємо один. На мацуна. Мацумба. А, ну мені прийдеться ще електрику включати, щоб скло підняти. Тоже. Ну і таке, я зараз просто я покажу, як я знімаю карту. Все остальне то там вже далі по ходу. Тут. І тепер, так як у нас це передні двері, у нас їх три. Беремо масіка і дуже обережно витягуємо, і в нас нічого ніде не пошкоджено. І відкручуємо третій.
Так, тоді це все ми кидаємо в карманчик. Ну, тут я вже бачу, щілина є, я зазвичай, бо ну, ці гострі і вони гарно відтопирюють, щоб засунути подушку, бо буває таким притиком, так плотнічком воно там все стоїть, що не можна його... Це, це все для того, щоб пальці не мучити. І ще не все. Бачите, я спішу трошки. Так, тут добре, але не забуваємо за цю штучку. Вона у нас догори завжди знімалася. О, мабуть, щось поміняли, бо щось не йде. Ви спостерігайте, як Євгеній Вікторович новий автомобіль трощить. Ні, все тут йде, нічого. Ого, вже проводів сюди напхали. По одній фішечці було, а то вже якісь і датчики, і це все. Я кажу, ми з вами разом стаємо свідками нових відкриттів і нових, я кажу, масічок в розборці дверок. Так помагає. Ось. І тут вже якась така штука. Там-то на тих то шнурок, ага, вон можна типу достати. Але чи треба мені його доставати, навіть не знаю. Дуже спростили. Отакі поставили і взаді, де е, на потолку йдуть отут ці штуки всередини. В старих там пластмасові такі, там поки його відщелкнеш, то можна родить. Тут аж желізні поставили, набагато легше нажимаються ті вусики і, ну, типа, таке прикольніше стало набагато. Так, далі, як те ми зняли. Від... Ото добре тут ці поставили. Я ж кажу, трошки так вони от поміняли це все діло. Ось. Змінили, де я масічка кину. Оп, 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 оп. Ага, о, та, тут, тут вообще. Так. Тут взагалі вони спростили, бо це ж в старіших треба було тут кожну фішечку відключати на дверях і це. Тут одну поставили, тільки як же її. Все. І виходить, що нам треба дістати цього. Тоже не таке тут, тобто карти різні. По внутріках все різне, значить і провода різні. Ну, провода, само собою, різні, бо в старіших нема фішки. І ви дивіться, все оце, а, це, а там треба було все по окремості відключати. Ну, ми зараз далеко це не діваємо, бо нам треба буде підняти скло до рівня Оцих місць, походу, теж змінені. Не такі двері. Не такі двері, як в старих моделях. Значить, і склопідйомник там не такий. Зараз стоїть. Не таке. Бо, ну, такого скоса нема. До речі, у мене старі двері лежать в ямі. Все забуваю їх здати на металолом. Рихтувати думав колись, але на що треба. Ех, я можу що все перевірити. Геть не таке. Порівняти. Ось така штука. Зараз, е, зараз я не спішу підняти стекло, зняти скло. Е, далі дивіться по розборці цих. Де то я поклав? Просто кажу, трошки мене шарпають, то ви вже не це сильно не звертайте тут на ці бардаки, на те все, бо. Ну, є куча своїх нюансів, я ж не буду вам е, знімати якби голлівудські якісь там фільми, там дублі ці всі штучки. Ай, як то показати? Оці штуки, ну я знаю по старих, треба дуже обережно, бо на деяких взагалі, як би не робив, але в більшості вони намагалися зламатися. Ось. Ось оці штучки. Е, собі раз-раз і все. І тоді оце тик-тик-тик-тик, обережно. І все кладеться до салону. Салон чистенький. Е, погано, звісно, що він чистий, бо перед ремонтом. Пилюки буде, то все, як би я його не закривав, не заклеював, то все рівно, що тим більше з заміною четвертини. Е, все, е, поки що з цим. Зараз скло. Ну, я, мабуть, буду ставити на паузу і вам потихеньку так показую. Мені треба це прибрати, щоб мені було зразу куди скло покласти. І потихеньку так буду показувати, якщо не буду забувати, звісно, включати. Так, дивіться, який прикол тут в цих, якось в тих такого не було. Тобто, е, поки замок не закривався, поки я не міг закрити замка, у нас не функціонувало. Не понял. Угу. Ось. Зараз, е, якби е, вікно піднялося повністю. Не знаю, дасться воно. Не, о, відключив. Піднялося, і тепер що ми бачимо? В цих отворах. Правильно, болти під головку на тринадцять. Зараз відкручуємо, тоді знімаємо скло. Е, щось я, мабуть, погорячився з внутріком, бо дивився там на ті двері. Таке саме тут теж похоже все. Ну, але в відмінності по проводах вже є. По тому, ну, язичка, понятно, на старих немає. Таке ще можна що подивитися.
Ну, прикинути, порівняти. Ну, що буду бачити, все буду розказувати, щоб знали. Так, то вроді би я трошки це, бо тройки дуже рідко зараз попадаються в роботі, більшість вайки. Там трохи інша конструкція. Схожа, але інша. От таке. Так, добре. Зараз підготовлю, зніму скло, десь тоді будемо розбирати і далі. Так, так як далі мені поки електрики не треба, вже, мабуть, тільки на задню дверку. То йду, відключу електрику, заодно і вам покажу, як воно що. Тобто, ну, це вже таке, як після двадцять другого року пішли вони. Знімаємо шістнадцятивольтовий. І ось фішечка. Все, роз'єднали цю фішечку назад. Це, у нас батарея зараз все повністю відключена, машина повністю відключена. Якщо навіть по хтось закриє капот чи ще щось, ось є два провода, куди можна подати дванадцять вольт, і вона запуститься, ця машина. Ну, то есть... Але коли це знята е, клема, то туди подати дванадцять вольт і капот то відкриється, але я собі отак лишаю. Це хороша штука. <laughs> Е, Все, готовлю інструмент, розкручуємо і далі. О, ця штука, що знімати, як то кажуть, з пуза, ще чим як більше пузо, тим е, туди-сюди можна зум регулювати пузом, ну, типа. Коротше, ви поняли. Ось, скло ми зняли, взагалі добре. Зняли. Ще що хотів розказати. Скло вже йде триплекс тут і триплекс ззаді, того ця машина по шумоізоляції набагато краще, ніж старіші моделі. Але з триплексом і працювати десь не так, він просто трісне і це все, а кальонка гнеться. Тобто, ну, є свої плюси і мінуси.
А, поміняли. Замінили, були менші. Поставили нормальні на тридцяточки. Чи може знов я з вайкою путаю? Отаке. То практично ні на що не впливає. Так, що нам лишилося? Ручку достати. І в принципі дверку можна зняти. Там же, якщо по цих штучках, ну треба буде глянути ту, я просто не розпаковував ті ще. Це, це ручку зняти. Так як в старої, да, все. Як в старої дружки, як то кажуть. <laughs> Все на місці.
Сказочно. І обережно ручечка. Оп! Квасота! Квас. Кваса. Неземна просто. Так, добре, зараз ще. Ну, тоді й дверку вже знімемо. Скинем просто на глушник її. Дуже е, от тут в таких місцях е, отакі ключі виручають. Ну, зрозуміли, так? Може, у мене вони геть білі, бо так вони самі по собі темні були. Заїжджені. Ну, це китайські якісь там мені в наборі колись попалися. Ними користуюсь до сих пор. Це я взяв просто, щоб зривати. Тобто, якщо берегти інструмент, то він буде довго і нудно вам е, ну, працювати для вас, на вас. Я цими простими рожковими просто зірвав. І цими собі відкрутив. Звісно, якщо воно пальцями не крутиться. Якщо крутиться пальцями, це е, зразу кажу, болти не такі на завіси. Мені здається, завіси схожі. Болти вже йдуть не такого формату, як були на старих. Зараз я вам покажу, бо в мене є і то, і то.
Чик. І зняли. Зараз болтики покажу. Якщо знайду, правда. Знайшов. Там де є. Це старі, це нові. Ось різниця вже. Ну, я думаю, щось там видно. Таке, якщо що. Пишіть, зніму <laughs> окремий відос по цих болтах. <laughs> Я жартую. Ой. Так. Те зняли, останеться що? З... Залишається. Що нам залишається? Е, Залишається, якщо треба обмежувач, звідси відкрутити. Ось. Ну, болти, понятно, ці. Бачите, я верхній просто відпускаю, нижній викручую повністю, бо конструкція завісів, які, до речі, не такі, як на старіших. Так що, ну, не такі. Не таке тут. Не знаю, чи воно підійде. Е, дозволяє просто нижню викрутити, а тут це зняти. Ось. Е, провода так само можна звідти витягувати, тобто залізти туди, ну, зняти оцю штуку. Звідти там вроді би дві фішки. Я не знаю, як в цій зараз, бо інша проводка інша. Але мені не треба звідти їх витягувати. Мені в двері треба буде їх переставити. Це коли вже двері там з проводами, з тим всім. Але і то бажано лишати стару проводку, бо на інших машинах було навчено, що двойна робота була. Лучше зразу все достати, пересипати, де все. Різні заводи, різні комплектації, різні те все бувають проблеми потім з проводами, трошки десь фішечка одна не така, і все, і мусиш все перерозбирати. Те все. Ось, бачите, за що я казав? От воно лишилося, треба буде в цю штуку десь не підковиряв так, як треба. Ну, тут, тут нормально, а так кажу, з багатьох воно просто ламалося і все, і потім та резиночка чуть-чуть відстає. Ну, якщо відстає, як не відстає, вона приклеїть, вона не приклеїть. Факт того, що може вона просто потім трошки мозги пудрить. Ось. Ну, отак. Збірка в <laughs> зворотньому порядку, ж не буду вам вже це назнімлювати. Ага. Зараз ще, значить, секунду, я достану ту стару дверку, і ми так їх реально візуально порівняємо по цьому, по цьому. Може, якраз захоче хто її купити, там підрихтовку невелику. То звертайтесь, відправлю. Ні, то поїде в алюміній вже давно їй треба, два роки в ямі лежить. На що вона мені там нужна? Ох, таке зараз, секунду.
Так. Ну таке, деякі відмінності то я вроді і бачу, але не знаю чому. Дверка ця не спасається, тут сто відсотків так. Ага, ну підсиль. <laughs> Ну, підсилювачі. Це ще дверка просто може, хоча навряд чи старішої. У мене їх практично не було тих старих. Дивіться. Отут є отвір. Ось. Там нема отвора. Ось. Ну таке, якісь може і є відмінності. Ага. Підсилювач тут прикручується, тут немає. Понятно, того гачка. Те все, ну, якби. Але розумієте, що не, не такі карти. Внутряк не такі, ну, типу, по картах, карти не такі. Воно може сюди і стало би, але з тим, то треба, щоб внутряк був весь з нової. По завісах, чи вона буде ставати нормально. Бо ж раз завіси не такі, може щось там з місцями, теж не те. Ну тут таке, тут можна довго це все розмишляти. Ех, якби. То вже таке, краще брати те, що треба. Да, он тут теж якісь по два отвори, тут один, там взагалі не таке. А, отут не таке, ось, дивіться. Як отут і як отут. Це місце не таке. Ну, таке, чи просто що кажу. <laughs> О, все, зараз я розпакую ті двері. Що мені привезли, я ще не бачив. Кажуть, в колір, кажуть, не поцарапай, нічого. І будемо їх сюди, походу, піхати. Так, дозбирую цю дверку нову. Дозбирую. Просто поки збираю, то ще деякі моменти хочу все-таки, ну, це більш майстрам, які там будуть вперше робити. Туди-сюди. От зараз скло я ставлю. Вже тут я працюю цим ручним. Там піджав, піджав його легенько. І головне не забуватися, що воно у нас зараз в самій вищій точці, тобто, не дай Боже, його зараз закрити. Воно тільки хряпне і все. Трісне це, це плюс подереться. Ось. І далі, це з цим. Тобто зараз ми підключимо електрику, його опустимо і не спішимо це е, збирати вже карти, те все, бо що хочу сказати, що нам треба ще його виставити, воно має регулювання. Що так, що вверх, що вниз, що так, того його треба так само виставити, щоб тоді у нас отут плюс-мінус нормально було, ну і так все по основному це. Того зараз кидаю клему назад. Кидаю клему.
Включилось. Замок працює, скло опускається, це добре. Зараз я ще сюди накину цю резинку, секунду. Так, вставив я цей молдинг. Скло у нас опущене, все рівно обережно. Бо ми ж не можемо бачити, як воно. Так, мені здається, його треба вперед. Взагалі тут воно таке якесь. Капець. Чого воно падає, ця дверка? Получило, плюс дверка ж інша. Зараз будемо розбиратися. Ні, ну добре, в нас зараз питання тут по тому, як за. Коли регульнули скло, тоді ставимо резиночки. Не забуваємо за ці резиночки, бо потім дуже впадло, знов цю карту треба одривати, те все, щоб знов поставити ці всі на свої місця, всі ці штучки. Так само дивимося, чи в нас нічого не лишилося. <laughs> О, ну тут набагато проще, тут зараз тільки одну фішку клас, а на тих чотири чи п'ять фішечок треба було по різним по картах за це. Ось. Ну, отаке. Отакий був лайфхак. Ой, не знаю, лайфхак. Просто така маленька підказка, маленький розказик, маленький відосик по тому, що і клієнти, щоб знали, щоб не, не доказували, що там завіси будуть підходити, то все. Ну, трошки різне воно, та й треба брати відповідні запчастини. Ось, і, ну, такий, кажу, відосик такий плюс-мінус інформативний, може комусь знадобиться, кому ні, то все рівно. Ну і плюс реклама майбутнього відосу по машині буде. <laughs> Що там, ну, є роботи, четверть заміна, те крило добре втуляхане, його спасаємо, порог спасаємо, ну, типу, це все, цю дверку теж заміна. Ну, вже не буду знімати, як перепаковувати, там це все. Там трошки проще, ну, порівняно з цією. Але е, таке. Все, дякую всім за перегляд. Не буду затягувати то все. Мирного неба всім над головою. Слава Україні, до нових зустрічей. І не пропускайте, далі буде саме цікавіше.